Кремль бикує, та, якщо говорити простою мовою. Вони так завжди робили, і поки не отримали по голові, вони продовжили цю політику в стилі: "А що ти мені зробиш? Ну от я там зайшов туди, я вбив того, то вкрав те, то збрехав там-то. А що ти мені зробиш? Ой, отримав по голові, відповз". От поки росіяни по голові не отримують, вони будуть витирати ноги об Європейський Союз, зневажаючи їхніх лідерів, вважати ТРАМПА екзальтованим стариганем і думати, що він просто посіє зараз хаос в Сполучених Штатах до такого рівня, що Сполучені Штати взагалі вийдуть з будь-якої гри на будь-якому континенті чи будь-якому регіоні. Тому я сподіваюся все-таки, що Трамп швидко пройде етап любові до Путіна, як це було під час першої його каденції, а потім включить ТРАМПА. Бо саме за його часів ми отримали